Найсмачніші яблука. Вервечка дітей на чолі з бунчужним Більбом потрохи розтягнулася по ґрунтовій дорозі. Ми поволі просувалися між височенними ялинами та молоденькими сосонками. Щебетали пташечки, щебетали діточки. І не могли наговоритися молоді дівчата, які тільки сьогодні завітали до нас і разом із нами забажали перейтися до Унівського монастиря. А що, Мар'янко? Казала я тобі, що тут фантастична природа. Дивися, яка красота. А далі буде ще цікавіше. А ось тут, серед цих самих сосонок, ми у червні такі величезні сунички збирали, відірватися не могли. А ось тут Ярко заліз у болото, а за ним усі решта позалізали. Вони, бач, гумаки випробовували. Ха-ха. Юльча, ти тільки подивися на цього файного легеня Дмитра, який високий виріс. Що, Дімка, каже, що дорослий став, вище мене? А давай мірятися. Та я не Дімка, скільки вам казати, я Дмитро. Та добре, добре. Сестричко Оксано, а йди но сюди, до нас. Тут дещо запитати треба. Гукнула Мар'яна в кінець колони. Хочеш порозмовляти, то зачекай на мене, бо я з глиною на сандалях тебе не наздожену, почула вона звідти. Та вже зачекаю. Юль, почекай зі мною, будь ласочка. Поки вони чекали, сестричка Галя Зіславська затягнула пісню, яку дівчатка з її рою одразу підхопили. Тут така справа, розпочала свою розмову Мар'янка. Мені діти в Дрогобич постійно телефонують і скаржаться. То на бунчужного, мовляв, він не такий молоденький, як попереднього року, то на харчування, буцімто їхні животи болять, то на те, то на се. Я їхня виховниця, навмисно приїхала сюди, щоб на власні очі поглянути, що і як це воно тут відбувається насправді. Ніц поганого не бачу. Взагалі вважаю, що дівчатка просто розцяцяні, і забажалося їм мене побачити, і все. На мою думку, табір організований просто чудово. І я не розумію, чого вони так робили. Проведу з ними бесіду вже у самому монастирі. Чуєш мене, сестричко Оксано? Поглянула мені у вічі. Та чую, чую. Все добре, не переймайся. Люди, передайте Більбові, щоб зупинився біля виходу з лісу на перепочинок, бо потім довго не буде дерев і, відповідно, тіньку, а під сонцем важко йти, а нам ще досить далеко. О, так, пригадую нашу першу мандрівку цими полями, згадала і собі Юля. Тоді спочатку дощ був, і ми в гумаках пішли, а потім, як почало сонце палити, ми вже із гумових чоботів повистрибували, босі по мокрій землі йшли.
Ці чоботи на патички поприв'язували, щоб у руках не тягнути. А малий Данилко по коліно був брудний, бо він в усі калабані залізав. А до чого ж тут яблука? Адже ця історія називається «Найсмачніші яблука», ось тепер якраз про них. Після чергового привалу, а ми вже десь шість кілометрів подолали, з'ясувалося, що всі вже досить стомилися. Хотілося пити. І ось ми йдемо через невеличке село Севороги у пошуку кринички, поновити запас води. А біля кожної хати ростуть яблуньки, а на них яблучка. Одні зелені, зимові, а деякі якраз дозріли, перші. Білий налив – їхня назва. І ось ці білі наливні яблука дражнилися своєю соковитою спинкою чи то бочком. Слинка з'являлася сама по собі, і вже не тільки у мене промайнула думка насолодитися забутим за рік смаком цього райського плоду. Дивлюся, малі оченята також спрагло заглядаються на них. Декілька господ були зачинені, нікого не було вдома, окрім гавкаючих сторожів. Аж ось господиня через двір переходить із кошиком у руках. А вже яблук у її саду, аж гілля гнеться додолу. Сорок дитячих душ разом із виховниками просто без команди пригальмували хід. «На місці стій!» – гукнув Більбо і поглянув на мене. Ми вже давно багато не радимося, навчилися за стільки літ розуміти один одного поглядом. Обидвоє заходимо на подвір'я. Всі решта через сітку спостерігають. Дай Боже, панусю, слава Ісусу Христу! Дай Боже й вам, слава навіки! Відповідь. А чи дозволите нам водички з криниці набрати? А чого ж ні? Беріть, діло святе. Більбо приступив до криниці. Загуркотіло, падаючи донизу порожнє відро. А я дочекалася, поки жінка вийшла із стайні, і питаю. А чи не продасте нам яблучок отих, що додолу позлітали з дерева? Ми можемо самі позбирати. Я яблука не продаю, була мені відповідь. Я остовпіла. Стою, мовчу, нічого не розумію. Просила ж купити, не дати. Гроші не потрібні, яблук шкода. Та вони ж лежать попід яблунькою, а ще скільки та дерев їх висить. Нічого не розумію. Стою ось така розгублена, слів ні на що не знаходжу. Обернутися до своїх ніяк не можу, якось ніяково перед ними. Жінка десь поділася, як провалилася кудись. Сіпнула сама до себе плечима. Та що ж? Треба йти, буває. І вже у спину почула захекане. Я яблука не продаю, так дам. Ви ж до монастиря йдете молитися. Як же мені їх продавати? Гріхом би це було. Дітям, які пішки, в таку довгу дорогу. А ще стільки йти. Яблука продавати, та як же ж так? Та як же ж можна? Діти все ж.
Я обернулася. Господиня простягала мені дві сумки, наповнені яблуками. Беріть, їжте на здоров'я. Дякую, дякую вам, щиро дякую. А скажіть, як ви називаєтеся? Та я Анна. Дякую, пані Анно. Дай Боже вам здоров'ячка. Ми помолимося за вас, хай Бог вас береже. Найсолодші, найсмачніші яблучка – це ті яблучка від цієї жінки, від її натруджених рук і щирого серця. Смачніших не їла. Просто були інші.